Про перші дні, про навіть дні, які передували повномасштабному вторгненню, далі говоримо з Петром Магою, ведучим Ukraine World News, моїм колегою, актором та режисером. Пане Петре, вітання.
Добрий вечір. Добрий вечір всій країні. Добрий вечір, Андрію. Дуже шкодую, що розминувся з Євгеном Нищуком, тому що друг, однокурсник, разом навчалися. Було би приємно побачити.
Ну, можете побачити потім це в ефірі, коли будете передивлятися. Пане Петре, я хочу вас запитати, насправді кілька питань непростих буде. По-перше питання, а чого ви, власне кажучи, у формі? Ви ж мій колега, ви ж телеведучий. Коли ви вдягнули форму?
Андрій, ти знаєш, я хочу сказати, сьогодні хтось виставив мій вірш про НАТО. Той, коли я написав про те, що, пам'ятаєте, була така інформація, коли один із відповідальних секретарів сказав, що якщо Україна хоче в НАТО приєднатися до Північно-Атлантичного блоку, то має трошечки реагувати на можливі втрати території і так далі. Тоді я написав досить злобну штуку. І я сьогодні такого начитався. 50% понаписували, що я відробляю гроші Порошенка, другий, що відробляю гроші Зеленського, а я в формі. І ще 30% написали, якби я пішов служити, це було би прекрасно. Я пішов служити на другий день початку війни. І сьогодні вранці була, ну, скажімо так, були роздуми з приводу того, що нас можуть атакувати ракетами і шахедами, а оскільки я маю відношення до того, щоб оці літаючі мопеди менше нам набридали, то я був викликаний на службу і зараз, сподіваюся, скоро вже буду вдома і буду відпочивати, тому я у формі.
Добре, тепер я конкретизую питання. Ви ж сказали, що на другий день повномасштабного вторгнення ви одягнули форму. Це означає, що ви, по-перше, готувалися до війни, вірили, що вона буде. Тобто я зараз всіх розпитую, що ви відчували напередодні вторгнення 23 лютого?
Андрій, розчарую, ніфіга. Значить, я за день до того був на дні народження онучки одного дуже серйозного нашого бізнесмена. Просив мене зробити, я перепрошую, я випав з ефіру або ні, бо мене пробували перебити.
Ні-ні, все добре, все добре.
Алло, алло, алло.
Кажіть, кажіть, ми чуємо, ми вас бачимо.
Так, значить, справа в тому, що я пішов на цей день народження, і ці серйозні люди, вони взагалі могли бути за кордоном. Вони приїхали відмітити день народження онучки сюди, в Київ, тому що вони теж не вірили, що буде якась атака. Я не вірив. Чесно, от я не вірив до самого останнього. Я прийшов додому і я прокинувся від вибухів. І на другий день вже шукав, де себе застосувати.
Але знаєте, якщо ви не вірили, але на другий день, точніше, вже вночі ви прокинулися від вибухів, так само, як і багато українців, я, зокрема, теж. Для мене, наприклад, хоча я і не вірив в повномасштабне вторгнення, для мене це не було несподіванкою. У мене не було шоку. Почалася війна. Як було у вас?
Ні-ні. А шоку не було, Андрій. Справа в тому, що я дуже дружу з Легіоном Свободи, з Петром Кузиком, його командиром, легендарним уже комбатом, який зараз перебуває на Бахмутському напрямку. У нас була домовленість, що якщо, не дай Бог, щось станеться, ми збираємося в певній точці. Зразу скажу, що у нас було і трохи зброї, і, скажімо так, якийсь варіант запасний у нас був. Але, чесно, я не хотів вірити.
Угу.
Ну, тобто, 21 століття.
Чому, а давай так, а чому ми не хотіли, чому ми, я теж не хотів вірити, чому ми не хотіли вірити?
Століття це...
Ми ж бачили, очевидно, що готуються війська, що з території Білорусі вони кілька разів там наводять якусь там мостову переправу, понтони. Ми все бачили, але не хотіли вірити.
Андрій, а якщо я вам скажу, що я добра людина, яка не звикла брехати, а це буде поясненням або ні? От я, коли розмовляю, ми ж з тобою бачимося часто, да, в студії, дивимося один одному в очі, щось говоримо. Якщо мені Булгаров говорить щось, скажімо так, із очей в очі і каже, що цього не може бути, я вірю. Не тому, що я наївняк. Я потім роблю оргвисновки, так? Ну, коли я бачу, як політичні діячі Московії, да, Путін, я розумію, що їхні слова нічого не мали би бути варті, але він говорив переконливо. Цей вусатий, ця потвора, падлюка, я вважаю, що він значно гірший, ніж Путін. Я маю на увазі нашого сусіда, да, Лукашенко, який сказав, якщо я приїду в Україну, то тільки на тракторі. Розумієте, ну це президенти. Це президенти, ну слово президента може щось важити? Я реально так думав.
Простіть мене, люди, от я, знаєте, не треба оце, я наївна, я довірчива. Ну, я вірив. Ну, слухайте, стільки було про те, що припиніть. Ми, браття, ми ніколи не нападемо, у нас все нормально. Володимир Зеленський мав персональні там якісь виступи колись, там, де Путін був присутній і на його там якихось КВНах, і ще на чомусь. Багато говорив про те, що ну, Володимир, ну, ми знайдемо, як порішати якісь проблеми тут. І раптом хіряк посеред ночі. Чесно, от я до останнього, от поки я вибухи не почув, я не хотів в це вірити. А от далі вже були дуже сумні висновки. Я про них часто кажу в ефірі, але то вже зовсім інше.
Тобто ви тоді, ну так я собі бачу, пішли шукати, де себе можна застосувати під час воєнного стану, під час війни. Так, чуєте мене?
Андрію, мені пощастило, тому що у нас, скажімо так, там, де я опинився в той момент, у нас була дуже серйозна точка. Вже зараз можна про це говорити. Поряд з нами був один об'єкт, в якому був зроблений зразу штаб за натовськими взірцями. Я не вірю, що це було зроблено за один день, там готувалися. А я вперше побачив під стінами купу джавелінів, енлавів, я побачив хлопців, одягнених як черепашки ніндзя.
Угу.
І у мене був командир з позивним «Квадрат». Я не буду казати його прізвище і ім'я. Він зараз теж на лінії фронту. І він дуже швидко все робив. Напевно, ні одна організація так не складалася. Тобто я на другий день копав окоп, а на четвертий день у мене вже був ДШК. Важкий кулемет, яким я вмів користуватися, і ми були в загоні, який мав запобігти можливій висадці десанту з вертольотів.
Так,
Я ніколи в житті би не подумав, що я буду таким займатися.
Да, добре, це не тільки ви з таким зіткнулися, те, що не вміли робити, тут разом почали. Ми намагаємося прокласти таку собі певну лінію між майданами. От моя теза, що всі майдани, які були в Україні, вони були по факту проти Росії і, зокрема, проти Путіна. Ну і Путін, коли програв Майдан, саме Євромайдан у 2014 році, його помста спочатку вилилася в те, що він захопив Крим, розпочав війну на Донбасі, і коли за 8 років не зміг підборкати собі повністю всю Україну, він вирішив розпочати повномасштабне вторгнення. Тобто це ж про це.
Андрій, ну, коли він захопив Крим, мене більше збурило навіть не це. Мене раптом почали появлятися в ефірі переговори політиків, які кажуть: ой, Путін оборзів. Думаю, ай-яй-яй, це ж так, от зараз прямо ця розмова мала потрапити в ефір випадково. Ну, я не вірю в такі речі. А коли все здавалося буквально без єдиного постріла, мені пояснювали люди з Криму, що там велася розмова ФСБшниками, буквально приходили додому, казали, ми знаємо, де твоя дитина, а ми знаємо, куди ходить за товарами твоя жінка і так далі. Я розумію, колосальна була зроблена робота, але мені здається в тому, що Крим так різко здали, була певна синергія москалів і отих безкінечних законсервованих їхніх агентів впливу, які були тут. І я боюся, що це не ті, хто були на поверхні, тому що зараз зразу мені почнуть розказувати, а ОПЗЖ, там все інше. Ні, там було багато з ким контактували і з тими, це на мою скромну думку, хто тоді піднімався і сідав на коня. А якби не ця синергія, у нього би не вийшло все те, що в нього вийшло так дуже швидко.
Але по факту у нього теж нічого не вийшло, тому що його теж обманули, йому збрехали, йому казали, що українці будуть чекати з квітами, а вони чекали з джавелінами.
100%, ну, як по тому, що я знаю, по тому, що говорили люди, в тому числі в відкритих джерелах, але думаючі люди з Москви, вони казали, що він дивиться на Україну очима чотирьох людей. Суркова на Донбасі, Медведчука тут в межах Києва, а Патрушева і Бесіди. Ми бачили, що він зробив з Бесідою. Бесіда в результаті опинився в містах не столь отдалених, я тепер не знаю, де він, що він і як він. З Патрушевим вони дотепер, знаєте, ніби любляться, але якби могли, то один би одного зжерли. Медведчук з цієї обойми випав, не випав. Ну, а Сурков так само, ви бачите, що його вплив на Донбасі, ну, вже не таким, як є. Він вірив їм, він казав, що тут вже чекають. І я в це повірив, коли побачив ірпінські склади з формою, з медалями, з орденами, парадки. Тобто вони готували, ну, парад у Києві, на секундочку.
Слухайте, а чого вони їх, до речі, в гаражах ховали ці парадки, а не везли з собою? Я щось не розумію. Який був сенс?
Ні, ну, а це певна борзість, Андрій. Це знаєте, ну, наперед відправили, щоб зайти в Ірпінь, там уже. Я не здивуюся, якщо були до замовлення спеціальна клінінгова яка-небудь служба, яка мала ці мундири ще попрасувати і вивісити на плечики. Все-таки ждунів вистачало і тут, у Києві, і, на жаль, вони і зараз є, я в цьому впевнююся. А на початку, ну, слухайте, в селах під Києвом ми одного разу, наприклад, ми брали групу, яка 7 місяців знімала там будинок. Тобто воно готувалося. Як засікли, пильна бабушка побачила, що забагато продуктів туди завозять, заносять.
Угу.
От. Вони реально дуже довго готувалися. І мені, що дивно, що ніхто, знаєте, от, що у нас не було такого свого Ріхарда Зорге. Якщо ви, для тих, хто не знає, ну, Ріхард Зорге – це той, хто більше всіх Сталіну сказав, так званої Великої Вітчизняної війни, цієї частини світової війни, він сказав, що Гітлер нападе 22 числа, ну, чим закінчилося, ми знаємо.
Який повідомив про початок.
Для Зорге дуже сумно. У нас не виявилося такого Зорге, а дуже хотілося би, щоб там, умовно кажучи, був хтось, хто би розказав отакі дрібні частини плану, люди би скоріше повірили, тому що кажуть, там в Білорусі збираються, а нам кажуть, ні, то навчання. Ну, вони були переконливі.
Так, ну що ж, пане Петре, я думаю, ми продовжимо ще цю розмову, можливо, потім з вами ще поговоримо, тому що намагаємо згадати.
На жаль. Андрій, можна єдине зауваження?
Так.
От теж я хочу сказати ще раз те, що я хотів, те, що я кажу на багатьох своїх ефірах. Якщо вони знали всі, якщо вони вивозили посольства, якщо вони знали це за місяць, за півтора, за два. От зараз я любуюся, давайте підпишемо договір про гарантії безпеки. Франція, Німеччина, Британія, вони готові підставити плече і в разі повторного нападу на Україну приєднатися і допомогти нам відбити агресію москалів. У мене одне єдине питання, яке висить в повітрі. Якщо вони знали за півтора, за два місяця про цей напад, чому плечем до плеча до нас не стали Сполучені Штати, Канада, Франція, Британія, в Німеччина, Італія, і сказали: рипнетесь, ми будемо відстоювати інтереси України. Напевно, тому що вони вірили, що буде Київ за 3 дня, або чому. Я не знаю, для мене це є загадкою, але я дуже сильно би їм подякував, якби тоді так сталося. А зараз ми розгрібаємо в тому числі і їх нерішучість, і їх віру у те, що вони мають справу з другою армією в світі.
Пане Петре, дуже дякую вам. Петро Мага, ведучий Ukraine World News, актор та режисер, мій колега.